Що говори, роби відеофіксацію. Ми знаходимося село Мамаїв.
Це поле учасника бойових дій Ковальчука Віталія, яке незаконно швед займає.
І ще чотири. І ще чотирьох учасників.
І тут є комісія земельна на чолі з головою комісії Мельничуком Володимиром. Ми сьогодні виїхали на місце, щоб перевірити, хто землі обробляє і податки не сплачує фактично.
Це тут поле Ковальчука і ще чотирьох учасників.
Так, Ковальчук, чотири учасники бойових дій.
Камеру на Володю, Володя це
Швед з ними договір оренди не укладав, самі незаконно собі самовільно їх займає. Будемо перевіряти зараз надалі. Так, голова комісії Мельничук Володимир зараз розповість ситуацію з цим полем.
Це поле, це землі запасу. Тут приблизно 2,5 гектари. Вони вже д- так, е, по моїй інформації, 10 років як землі запасу. Ними розпоряджалася ці, е, ці обласна адміністрація. Е, Хто їх обробляв, мав заключити договір і сплачувати податок до місцевого бюджету. За ці всі роки копійки не сплачено. Зараз ми ці землі поділили ці гектари, п'ятьом учасникам АТО виділили. Правда, вони ще е, документів повністю не мають свідоцтва на право власності. А як ми бачимо, земля це знову оброблена і скоро будуть збирати урожай. І ми сюди виїхали це зафіксувати. Зараз будемо ви- викликати поліцію, щоб розбиралися, хто це обробляє, як і на яких правах.
Скільки за 10 років тут мало бути сплачено податки до місцевого бюджету, але керівник ПСП Мамаївський Швед не бажає податки платити.
підтверджує, що це йому дали. І ще чотирьом, вони тут ніхто не засідав. Сіяв нічого, бо у них немає навіть нічого.
Сесії оформлення. Ну, хто з невідомий вже дв- засіває, отак як Віталій бачив два роки, засіває цю площу, збирає врожай. Ні договорів оренди, нічого немає. До до бюджету ніяких коштів не надходить. Можете, от що скаже чоловік.
Ну, скажу то, що про виділення ділянки було мені повідомлено, документи ще не отримав, і хто тут засіває, я не знаю.
Останні два роки.
Останні два роки засіваю тут не я, і тому не можу знати, хто тут за- хазяйнує.
Представтеся, будь ласка.
Майор Ковальчук, військовослужбовець Збройних сил України.
І тут коло вас ще є четверо учасників бойових дій.
М, Да, я, я був поінформований, що виділи теж моїм побратиму тут. Ну, скільки я знаю, бачу, вони також не, не господарюють поки що на своїй землі.
Не дають їм можливість, тут є другі власники. Що голова земельної комісії скаже?
Ми визвали поліцію, хай приїхає поліція, ста- складемо протокол і хай розбираються, хто тут господарює, хто засіває чужі ділянки і не сплачує податки в місцевий бюджет.
Будемо розбиратися. Чекаємо на поліцію.
Так, прибула патрульна поліція. Зараз будете фіксувати порушення.
Добрий день, хлопці.
Міський відділ поліції, прізвище моє Данилюк Володимир Васильович. На рахунок вашого звернення, я так понял, так?
Так, так, так. От ми знаходимося біля цього поля, тут 2,5 гектари. Це було виділено учасникам бойових дій, документи в процесі оформлення. Але невідома особа, от ми вже самі каже, зараз він свідок, вже два роки це засіває, збирає урожай. Ніяких договорів оренди не складено ні з сільською радою, ні з областю. І ми хочемо вияснити, хто це, і податки ніякі не сплачують.
Податок не сплачується бюджету.
Понял, добре.
Тобто можна кримінувати як кримінальна стаття, захват земель.
Ну, це вже.
Ходіть, ми напишемо заяву, пояснимо.
Можна так? Ну, ні, то адміністративка.
Це ви зверталися, так?
Так, так, так.
Нам ще поясни, Володя, стосовно інших земельних ділянок.
Ну, у нас є, ну, у нас є більше ділянок. Це одна з них.
За стільки років, стільки десятків гектарів, слухайте, це колосальний збиток.
Е, збитки громаді, сільській, ну да, села Мамаївці, так.
Колосальний збиток.
А зараз ОТГ, і вже і Лужанська громада теж має.
Ну, приблизно два з половиною гектари.
Да, територіальна громада не дотримує великі
П'ять чоловік.
Тут приблизно два з половиною, так?
гроші.
П'ятьом учасникам АТО виділена ця земля.
Це тільки тут, а решта там далі ще кілька
Це оцей кусочок.
Ну, да, от сюди, тако він десь ззаді піде.
Так, але таких е, земель є декілька.
Скільки там?
Це ми знаходимося біля одної з них. А в загальному їх є там.
І то вже засіяні, так? Да?
Да-да.
Зараз знімемо і друге.
Ну, то, то не атовцям все. Там є ще землі засіяні, що не атовцям, теж землі запас.
То не важно, але не вважаємо, що засіяно незаконно, не знаю, невідомі люди.
Так, так.
Ну хтось захопив.
Так, так, крім цієї земельної ділянки ще є там кілька, вісім.
Так. Є тут.
Ще декілька.
То по цьому питанню лише треба вияснити, скільки фактично є.
Вони вже належать, виходить, цим особам, так?
Е, вже оформляються документи, так. Да. Вже ми прийшли ми.
Е, Рішенням сесії було давно вже.
Да, надано, це ще у 17 чи 18 рік рішенням сесії було надано вже їм ці ділянки.
Рішенням сесії виділені ці ділянки.
Документи в процесі оформлення.
Це означає, що вони не мали ще права самі навіть засіяти. Ні, вони вже могли.
Земельний кодекс говорить, що після реєстрації в ДЗК можна лише після того е, використовувати земельну ділянку.
Угу. Від серпня, так?
Да. Гектари він хоче туди до кінця. Це для обслуговування цього хімскладу.
А дані 3 гектара це є хімсклад
Для обслуговування складу.
Да, бо це так чесно, це так колес намалювали 1,3 гектара.
навкруг.
І він туди просив йому оренду це дати.
Так.
Ви відмовили.
А ми хочемо лише даємо, ні, ми лише даємо то, що під будівлю.
Безсовісний ви відмовили.
А це? Так.
Дуже правильно, правильно, не жалійте себе.
І ця будівля, яка незаконно перейшла в його власність шляхом підробки
Ви такі то віддали, ніхто.
А яка відстань від будівлі?
документів.
Два-три метри.
Так.
Три метри.
А, а, а наші куди є?
Так. Це що, по цю пшеницю чи як?
Ми коло хімскладу.
А туди де закінчується?
Це
Туди, в той бік. Ні, ну сюди куди закінчується? Де?
хорошо, слідчі групи, добре, добре.
Оце це о.
Хорошо.
А це чиї ото це?
Це паї людські.
Де, де, де?
Слідчі групи.
Ну, в той бік.
Ніби ні, позвонив Вася, каже, чекайте там коло хімскладу, їде слідча група. І добре.
Ясно.
Зараз.
Ну, дільничий.
Ага. Добре, добре. Ага.
А в нього під цим рахується 1,3. І це аж туди до дороги.
Я зрозумів.
Так, це в нас є хімсклад на території,
Так. Це є хімсклад, який вже роки не працюючий. І тут за цим ск- складом, ну це коли при розпаюванні тут,
що немало розпайовано, не входить.
що немало розпайовується, і це потім рішенням незаконним виконкому перейшло до шведа. До цього надалі ще от, це все загальна площа 1,3 гектара. От і ці, цей кусок тут приблизно знаю, 80 соток засівається, це незаконно засівається, бо це е, рахується хімсклад. І територія вся хімскладу. І це тут збирається урожай, і це файно все продається, є дохід, а до громади ноль цілих.
Да. А податки? Податків нема, не платять.
Тим більше громада села Мамаївці вважає, що на цьому складі зберігаються хімікати щороку. Але ми викликали слідчу оперативну групу, вона була замкнена і так і ніхто не знає до сих пір, що там знаходиться. Рядом є будівля, там було виявлено мінеральні якісь добрива, чи то якась хімія, чотири лисички мертві, троїлися тим хімією, ми не знаємо. Так само не зафіксовано, позаду стріляли, були гільзи, міліція сказала, що то такі прості якісь такі, автоматичні якісь такі, ну менше з тим, але на цьому складі громада вважає, що зберігаються хімікати. Незаконно, тому що цей склад не має паспорта, ми так бачимо, і це все є незаконно, захоплено.
А були скарги. Люди казали, що звідсіля, чи то ну, люди так, ніби тут і ніби підозрюють, що там курятник іде теж якісь е, смердючі такі повітря звідсіля.
Та, котрі городи обробляли, що запах неприємний йшов, так, так, звичайно. І були звернення до правоохоронних органів, вони були це мали зафіксувати, але реакції немає до сих пір. Ми це знаємо, що реакції немає.
Навіть комісія районної ради була створена, мала перевірити так, що все притихується, бо це є.
Звичайно. Це як в Україні, скрізь по всій Україні, так і у нас.
Бо, бо це є швед, який купив собі зірку героя, йому все можна.
Ну,
Які заслуги? Оце заслуги героя шведа. Героїзм в тому, що він вміє обдурити людей.
так, а ви м, с- ці громада села Мамаївців пишайтеся і нюхайте ці хімікати.
Лікуйтеся, дихайте, дихайте цим воздухом.
Да, по лікарнях, лі- ліки купуйте, так, так. Діти трояся.
Вмирайте.
Нічого страшного, всі переживемо, так?
Да.
І ще троя ці поля, то вони зобов'язані е, у газету, по відео, у ЗМІ давати інформацію, що туди, туди, то будуть е, проводитися такі-то роботи, буде і чим вони троя, склад тої хімії. Про це ніхто не знає.
І ніхто не повідомляє. І люди гуляють з дітьми на на майданчиках таких дитячих ходять вечором. А вони цей момент е, кропляє, і вітер заносить. І ми це дихаємо, потім бачимо, що у нас раки легків, і люди помирають як мухи. От ми бачимо наслідки цього. А це кримінальна справа, якщо вони це вже, якщо вони не, по- не зобов'язані попереджати, коли це має бути, коли немає вітру, не мають взяти гідрометцентру дані, що вітру в такий-то день не буде, за тиждень попередити людей, що от тоді, тоді, то такі то годині будуть е, проводитися такі такі то роботи. Буде оброблятися поля. Люди при можливості сидіть вдома, не, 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 не прогулюйте дітей в цей час. Це можна все зробити. Це є у законодавстві чітко прописано.
Так от у Європі.
А вони це порушують, грубо порушують. А ми люди мовчимо, і діти наші хворіють, і ми так само.
В Європі заборонено поблизу населених пунктів проводити обробку аеро з літаків.
Так нас робиться в Україні, на жаль.
Там все тракторами оброби.
Отак.
А у нас наплівать на здоров'я людей.
Отак ми живемо. Тут законно це незаконно заволоділи цим і тримають хімікати.
От, будь ласка. Оце хімсклад і це вся територія.
Техпаспорт є? Нема. Все. А де хімія стрит, має бути техпаспорт. Так само, як мусорка, так само і так.
І він незаконно займає і тут, тут одну ділянку, і ту, і далі будемо бачити.
Добре, Добре, бачите.
Рахується 1,8 гектара землі запасу. Це тут займає, я думаю, що скільки соток? 50-60.
Та більше тут буде.
От я маю на увазі, що це троща займає, десь 50-60 соток, а, за- а це рахує 1,78 гектар.
А.
Це рахує от
Один сім вісім. Ну то поверх гектара тут.
поверх гектара обробляється, пшеничка росте, теж ніхто нікому само, самосів.
Пшеничка тут росте. А може це самосіна. Треба, треба йти це змолотити, та й буде прибуток до сільської ради, може буде допомагати нашим, хто потребує допомоги, звертається до сільської ради, зробити добру справу. Теж на території ПСП Мамаївського. Оце у нас поле коло Гуцулки на горі Мамаївцях. Наша комісія земельна сьогодні тут працює. Тут нора, правда, не почищена, водичка тут була дуже хороша, завжди тут колгоспники пили водичку. Зараз тут все за- засмічено. Ми хотіли попити води, але тут нема. Відеофіксація розпочалась.
Скільки у цих участків є?
Вісім приблизно.
Ну, 7, 8, може і більше, зараз там подивимося, ми на місці ще зорієнтуємося. Бо там є такі участки, що може не гаразд сіяти зараз.
Попередніх даних є вісім.
Так.
По попередньому, може є більше.
На наш виклик виїхала оперативно-слідча група. Представте, будь ласка.
Слідчий Кіцманського відділу поліції, лейтенант поліції Гаврилюк Олександр Васильович.
Уповноважений Ілюк Дмитро Павлович.
Поліцейський Кіцманського відділу поліції сержант поліції Нагнітюк Сергій Павлович.
Ми це зробимо цей обхід до кінця.
Дуже приємно.
Ми туди скосимо.
Угу.
І я туди зроблю ксерокопію.
Ну, ви складаєте акт від себе, так?
Так, а як це комісія, земельна комісія, у нас створена так робоча група по розслідуванню цього розпаювання, як цей колгосп ділився.
Угу.
Тут є члени тої комісії, от і представник сільради у нас є теж, що пра- працівник виклик.
Протокол цієї комісії буде вам теж надано,
Пов- Протокол цієї
Да, проток... е, копію
копія буде вам надана так.
комісії буде, все, копії.
протоколу, е, це і якщо можна, е, ну, дозвіл якийсь сільради, що от кому надаються, е, хто роб- обробляє от суміжні землі, нема нічого?
А, су- це все Швед Ярослав Анатолійович, це паї, людські паї, він взяв їх в оренду. Суміжні землі. Це людські паї навкруг.
Ну, це, це дані ви маєте взяти вже самі.
Але договор оренда сільська рада не бачила, да, він?
Голови.
Да, правда, договір оренди навіть з людьми сільська рада не бачить.
Ні, ну спитайте у землевпорядника, то може цей Олександр Борис, вони ж він ж не надає, правильно?
Є. Ну, у вас є договори оренди, що, Які? що ПСМ Мамаївські заключали з цими пайовиками.
Ні, вони у них зберігають. Вони у них зберігають.
Не у них там, я кажу, що в сільраді нема.
Що по факту там є, то ви перевірите, будете бачити насправді.
Я нічого не маю так. Це правові відносини між собою, вони складають собі.
Тепер уточню стосовно того питання зараз надаш матеріалу, добре. А якщо вони вночі
Власниками паїв.
Ні, вони не складають е, договір, я з тобою це все це нічого немає.
е, приїдуть і оброблять, хто за це буде відповідати? Якщо вночі приїдуть і е, зберуть поскочуть, ну?
Це по скосу.
Це ж іде
Так, і, та, і ми зараз вимагаємо, щоб ви зараз ми це фіксуємо, відео вам надаємо, і щоб, е, не дай Бог, вечором це не було зібраний урожай, тому що це є речовий доказ злочину. А ми знаємо, що речового доказу немає, значить немає і справи. От ви бачите, що воно засіяно, відео ми надамо, хочете з нами ще проїдете по цих шести ділянках, так само власну ручку бачите, у вас є відеокамера, маєте бути озброєні відеокамеру і зазняти це разом з нами. Тобто буде ваше відео і наше відео, щоб ми це не придумали. І тоді вже, вже ваша відповідальність, якщо пропадуть е, матеріали цього доказу, що воно є.
Обов'язково.
Ну, все, це я думаю, що ви це в курсі.
Ну, якщо завтра б- б- розпочнеться досудове розслідування, тоді буде
Це вже на вашу відповідальність. Ми вам передаємо, вже далі ваше.
Зе- Землі запасу Мамаївської ТГ 3 гектари були виділені воїнам АТО. Потім воїни АТО відказалися, перенесли їм ділянки туди вниз біля курятника. А ці три гектари теж обробила невідома особа, засіяла три гектари, будь ласка. Договорів оренди нема, ніяких документів нема в сільській раді. Ну.
Скільки це метрів приблизно тако?
Та де.
три гектари площа.
Три гектари це тако туди.
Так, так.
Чи ні?
Комунальна власність.
Я знімаю.
Десь приблизно 100 метрів звідси є 1,4 гектара, яка є комунальна власність. Теж немає договору оренди, ніхто не платить. Раніше там була троща, то все давно вже розорано, то трощі нема, все файно сіється і податків ноль до громади.
Роки. Роки.
2,2 гектари. Будь ласка, комунальна власність, оце до- такий пригорбок, 2,2 гектари, комунальна власність, теж договорів оренди немає.
Да, і.
Засіяна сою 2,2, 2,15 вірніше.
Ця площа аж туди сою засіяна.
Іменно це, туди площа, от іменно цей кусок, от такий цей пригорбок. Це тут йдеш туди до кінця 2,15 гектар. Засіяна сою. Теж договорів оренди немає. Рахується комунальна власність.
І це теж ПСП Мальське сіяло.
Це теж тут є комунальна власність, то вся земля. Е, Ширина там по кадастровій карті в середньому 93 метри. Ну залишилося тут метрів 40. Вже все кругом обкосується, обробляється, і це автоматично вже звужується. Тут є довжини, тут є кілометр цього.
То скільки приблизно гектарів?
Треба рахувати. Якщо ти маєш тут кілометр і 30 то гектарів, 3, 4, 5, тут треба, бо то різна тут є ширина.
Ага.
То то все треба дивитися і вираховувати. Бо з кожним роком все це до- зорюють, звужують, звужують, звужують. І наша комунальна власність всихається, всихається, всихається.
Та, бо тут такі несприятливі погодні умови.
Бо їм мало і мало і мало.
Не сихає земелька.
То тікай з дощу, все.
В цілому 7 гектарів, да, Борисович, да.
Комунальна власність 1,25 га.
Це ми знаходимося зараз.
Оце площа.
Це вже підвалював
О, це підвалював. Теж обробляється, засіяно. Договорів оренди немає. І не було.
багато років.
І це, я думаю, що років 10 як мінімум.
Ну. І ніхто не знає, нема у нас контролю за землею. Так і заробляємо.
То?
Тут 5 гектарів виділено для учасників АТО. Це вільні ділянки для учасників АТО.
Ого. П'ять гектарів це файно.
Всі засіяні.
Нормально? І хто їх засіє?
Не знаю, хто засіяв.
Інопланетяне.
Зніми ту башню, ще на фоні цієї башні, щоб прив'язку було.
Да, тут все видко.
Прив'язка. Біля п'яти гектарів.
От це ці кадастрові номера цих ділянок.
Це не сойка не Там треба пульс,
Це не в мене.
Видів, це маленько.
Телефон
Да. Біля 5 гектарів, а з гектара каже, маємо кілька тисяч доларів. 5, 5 тисяч доларів. Це.